Путін абсолютно збожеволів. Він без причини вбиває мирних людей в Україні. Про це президент Трамп написав у своїй соцмережі. Перед цим очільник Білого дому, спілкуючись із журналістами на летовищі, заявив, що тепер серйозніше розглядатиме запровадження нових санкцій проти Росії.
Yeah, I'll give you an update.
Мене не радує те, що робить Путін.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей. Я не знаю, що, чорт забирай, з ним трапилося.
I've known him a long time. Always gotten along with him.
Я знаю його дуже давно.
But he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Ми завжди добре ладнали. Але зараз він запускає ракети на міста і вбиває людей.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
І це мені зовсім не подобається. Зрозуміло?
I don't like it at all. Be thirty-one percent is too much because we have Americans that want to go there and to other places, and they can't go there because you have thirty-one percent.
Переговори тривають, а він запускає ракети по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Крім того, американський президент додав, що ракети і дрони обстрілюють українські міста без причини. Цитую, «Я завжди казав, що Путін прагне захопити всю Україну, а не лише її частину. Якщо він це зробить, Росія впаде», заявив Дональд Трамп. Водночас він розкритикував президента нашої держави Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика, мовляв, погіршує ситуацію. Цитую, «Усе, що він говорить, створює проблеми. Мені це не подобається. І краще б це припинилося», додав Трамп. Я нагадаю, що це його перша реакція на масовані атаки з боку Російської Федерації впродовж останніх трьох днів, коли світ висловлював співчуття через атаки ворога, який той здійснив ще з двадцять четвертого на двадцять п'яте травня, президент США жодним чином не реагував. Водночас він вирішив у своїй соцмережі розповісти історію, яка трапилася на гольфі. І, як виявилося, друга Трампа, спецпосланця Стіва Віткофа, який досить часто спілкується з Путіним, з російською стороною, під час гри в гольф вкусив лебідь. Я завжди говорив, що гольф може бути небезпечним видом спорту. Мого друга покусали, зокрема, на гольфному майданчику, написав Дональд Трамп. Спеціальний посланець президента Стів Віткофф отримав укус у пах від лебедя на території маєтку Дональда Трампа у Нью-Джерсі. Але загалом в оточенні американського лідера багато хто прокоментував російські атаки, і реакція була негативною щодо Р Ф. Зокрема, спецпредставник з питань України Кіт Келлог заявив, що ці напади ганебні, та висунув Путіну вимогу припинити вогонь негайно. Відповідний допис Келлог опублікував у соцмережі Ікс. Свою публікацію він супроводив світлиною нічного Києва у вогні після російських атак. На думку Келлога, останні удари Російської Федерації лише підкреслюють необхідність припинити вогонь між сторонами.
Це Київ. Невибіркове вбивство жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, розроблених для захисту невинних. Ці атаки ганебні. Зупиніть вбивства. Припиніть вогонь зараз.
Росія, влаштувавши масштабний обстріл двадцять п'ятого травня, продемонструвала, що вона не зацікавлена у мирних переговорах. Потрібно відмовитися від цієї нав'язливої ідеї, вирішити щось за допомогою переговорів, а замість цього озброїти до зубів Збройні сили України та ввести проти російського режиму максимально суворі санкції. Про це заявив конгресмен від республіканської партії США Дон Бейкон. Таким чином він відреагував на новини про російські масовані атаки на Україну, зокрема ракетний удар двадцять п'ятого травня. Кремль, зазначив конгресмен, продовжує війну, тому що хоче підкорити Україну. Він не зупиниться, поки не зустріне рішучий опір, тому в цих умовах Сполучені Штати та союзники повинні діяти швидко та безкомпромісно.
Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів російських активів за кордоном.
Духовний радник президента США пастор Майк Бернс розкритикував останні повітряні атаки Росії на Україну. У себе в соцмережі X пастор написав, що атаки російських військ на Київ є грубим порушенням міжнародного права і воєнним злочином, оскільки свідомо ці атаки спрямовані на цивільні райони та інфраструктуру. Ці напади не лише завдають нищівної шкоди невинним людям, але й підривають фундаментальні принципи гуманності та правила збройного конфлікту, які забороняють напади на некомбатантів, зазначив Бернс. Він, крім того, закликав міжнародну спільноту рішуче відреагувати, аби притягнути до відповідальності винних росіян та захистити життя цивільних українців, які опинилися під вогнем. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль закликав Захід до рішучої відповіді на нову хвилю російських атак проти України. На його думку, Путін має відчути справжню ціну війни. Про це Вадефуль в інтерв'ю телеканалу А Р Д заявив. І, крім того, на тлі останніх обстрілів українських міст з боку Росії, він каже про необхідність запровадження додаткових санкцій проти Росії.
Вадефуль наголосив, що Путін не зацікавлений у мирі і продовжує війну попри всі дипломатичні зусилля, включно зі спробами президента США Дональда Трампа посадити лідера Кремля за стіл переговорів. Цитую. І ось така реакція. Видно, що Путін не хоче миру. Він прагне й далі вести війну, і ми не повинні йому цього дозволити, зазначив Вадефуль. Також німецький урядовець повідомив, що нині триває робота з запровадження нових санкцій проти Росії. Буде сильна реакція з боку Заходу і, гадаю, також з боку Сполучених Штатів Америки, запевнив очільник німецького зовнішньополітичного відомства. Він сподівається, що наслідки цих заходів змусять Путіна сісти за стіл переговорів, аби уникнути того, що він назвав потенційно серйозними наслідками для російської економіки та енергетичного сектору.